Добрий вечір. Сьогодні хотів поговорити про таке питання, ну, яке мене от завжди почав вирощувати розсаду, і от завжди мене хвилювало, ну, чого в мене от розсада не такий насичений зелений колір, ну, майже такий, знаєте, насичений темний колір. Завжди приходиш на базар, або там, я не знаю, там якийсь торговий центр, або що, ну там от помідори, ну такий насичений темний колір, такий гарний зелений колір, ну такий. І як ти вже цю розсаду, я вже і підкормки, і вже ґрунтосуміші ці. Ну, у мене завжди якийсь такий, ну, зелений, але він швидше всього, ну, до світлого такий зелений розсада виходить на балконі. Ну, я вже думаю, може світла не вистачає. Я вже думаю, може ще щось не. Але вже з доступом до інтернету, вже з розвитком Ютубу, я вже натрапив на відео, що як забезпечити, ну, як організувати такий насичений темний розвиток, темний колір розсади. Це можна і треба. От, можна підкормки давати магнієм, сульфатом магнію. Можна листові підкормки дається сульфатом магнію, і він забезпечить такий насичений гарний колір розсади. Це не просто йде мова про колір, щоб от просто там, що це не просто колір, мова про колір, а магній дуже важливий елемент. Багато хто, ну і я, наприклад, не знав це, ми не є такими спеціалістами, якимись агрономами, там, наприклад, агрономи, напевно, швидше всього знають, що ми знаємо основні елементи, там ще крім основних, може, якісь там кальцій, бор знаємо, але от про магній, чесно, я от на початку всього вирощування своєї так активного розсади, я навіть не знав про це, що так прям треба такі важливі підкормки магнія. Магній дуже важливий елемент. Магній відіграє дуже важливу роль у фотосинтезі рослин, тобто як рослина харчується, перетворює там різні поживні речовини там на ті речовини, якими вона харчується. Магній відіграє центральну роль у хлорофілі рослини. Рослина, він відіграє дуже важливу роль як на розвиток кореневої системи. Магній має наявність магнію дозволяє там всякі зв'язки проводити з азотом, фосфором. Ну, важливий елемент. Явно, що це не тільки справа в кольорі, але і важливі функції магнію. Значить, як нам, значить, буду перше розкажу, як я підкормлюю свою розсаду сульфатом магнію. Друге розкажу, як я ще на городі використовую сульфат магнію. Значить, оце добриво, щоб просто, воно не є дороге. Я навіть, чесно говоря, Не знаю зараз, скільки воно коштує, цей сульфат магнію. Я купив ще 2 роки тому, це значить, в 21-му році я йому купив. Оцей сульфат магнію. От пів відеречка. У 21-му році я йому купив. Пів відеречка я за 2 роки використав. Ну, ще буде, напевно, мені ще на цей рік. І це вже і не тільки я використав, а це з сусідкою я це відеречко використав. Перше розкажу про розсаду, як я підкормлюю, друге розкажу це. Значить, тільки я почав використовувати сульфат магнію, зразу я побачив результат. Зразу моя розсада, грубо кажучи, почорніла, зробився темний насичений колір. Вже не було такого зеленкуватого, світло-зеленого і цей. Значить, я роблю підкормки розсади своїх, ну, основне помідори, але ж попри помідори йдуть і перці, і баклажани, і огірки, всі йдуть підкормка, це листова підкормка. Я роблю її десь орієнтовно після того, як попікую помідори, через 10, десь орієнтовно через 10 днів. Роблю одну підкормку, потім знов через 7-10 днів роблю другу підкормку. Дві підкормки роблю сульфатом магнію своєї розсади. Підкормлюю листовою підкормкою, даю орієнтовно на літру грам кінчик столової ложечки. Це грам, може там від грама до 2 сульфату магнію. Хто залежно по об'ємах, хто яку має розсаду, мені літри цього роствору хватає. Тому це, бачите, за 2 роки стільки, відповідно, сульфату магнію я використав. Після того, як я розсаду висадив, розсада через 2 тижні я роблю підкормку, переважно я стараюсь листову підкормку зробити мікроелементами, всіма комплексом мікроелементів, але я також роблю сульфатом магнію, бо розсада після того, як вона висадилася, вона не получала, вона приживалася, не получала, коренева система нормально не працювала, листя нормально не працювало, вона не получала нормально ні мікроелементи, ні макроелементи. Тому 14 днів, через 14 днів після висадки всі мікроелементи, і потім орієнтовно через 7-10 днів я роблю ще сульфатом магнію, щоб наситити рослину розсаду магнію. Так, де ще можна використовувати магній? Магній, ще питання це я досліджував і вичитував, що магній дуже легко вимивається. Один з таких елементів, що легко вимивається. І кількість магнію постійно зменшується, бо вноситься більшість мінеральні добрива, а вже отакі органічні добрива не вносяться, і тому кількість магнію в ґрунтах постійно зменшується. І дуже багато рослин страдають від дефіциту магнію. Тому Де ще можна використовувати? Розкажу, як ще я використовую магній. Значить, дуже багато, от ми, там майже всі, ми коли весною сходить часник, цибуля, рекомендовано підкормити азотом, можна розсіювати нітромофоску, аміачну селітру. Я бачив відео, що один такий професор розказував, що сама краща підкормка весною часнику – це азот плюс сульфат магнію. Дається, розводиться у воді на 10 літрів, дається селітра, там ложка селітри, і плюс дається ще пів ложки сульфату магнію. От така підкормка, поливається часник найкраще. Ну, це логічно, бо якщо часник весною сходить, він не має ні азоту, магній вилитий, для хлорофілу, для фотосинтезу йому потрібний магній. Все логіка. Сірка працює разом з азотом. Теж все тут логічно і чому робиться така підкормка. Далі, огірки дуже теж люблять магній. Можуть бути там різні на листках нехватка магнію, відсихати плоди ж маленькі, не зав'язуватися в огірках також може бути, що нехватка магнію. Тому можна робити підкормку. Я і роблю, я і кроплю сульфатом магнію огірки. Також на дефіцит магнію страдає картопля, можна і картоплю покропити. Ну, огірки, картопля, значить, чесник робиться раствор, яким поливається. Огірки можна і кропити, в принципі. Огірки, картопля розводиться на відро на 10 літрів. Я розвожу десь 10, ну, орієнтовно в районі 10 грам магнію. Даю неповну листову підкормку, даю неповну столову ложку на 10 літрів. Всім дякую за увагу. Підкормлюйте свою розсаду, хай буде у вас темненька, хай у вас все гарно розвивається, все гарних вам врожаїв та мирного неба.